Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч четвертого туру Ліги чемпіонів УЄФА 2024-25 Шахтар Донецьк, Україна, Янг Бойз, Швейцарія, в якому ми, вболівальники, зазнали емоцій всіх відтінків, від дикого розчарування, коли після кричущої помилки Бондаренка на 27-й хвилині Емері забиває перший гол Янг Бойз у поточній Лізі чемпіонів, до неймовірних радощів, коли вже на 31-й Шахтар святкував свій перший гол у найпрестижнішому клубному турнірі світу. Судаков промчав лівим краєм і майже від ліцевої лінії відпасував уздовж воріт так класно, що Олександру Зубкову, що набігав, залишалося поставити ногу, щоб гол Шахтаря відбувся 1-1. Нарешті наші забили. Ура, панове, ура! Можна відкурковувати шампанське і наповнювати ними келихи. Адже це перший гол українського клубу в основному раунді осінніх єврокубкових групових турнірів. І це нічого, що залетів перший м'яч в сітку суперників тільки в четвертому турі. Головне розпочати, а там піде. Що невдовзі і відбулося вдруге. Після забитого дебютного голу з ніг чемпіонів України ніби спали кайдани. Пішли гарні стрімкі комбінації через ефектні паси п'ятами, одну з яких не менш ефектним ударом з правого кута штрафного майданчика суперників завершив Георгій Судаков влучним ударом у дальній кут. 2-1, 41 хвилина. По перерві красиві розгонисті атаки Шахтаря тривали. Бондаренко, наприклад, міг виправитися за ляп, що призвів до пропущеного м'яча, але пробив вище воріт. Але й помилки продовжувалися. Після однієї з них лише далеко виставлена нога Бондаря перервала дуже небезпечний простріл у центрі штрафного майданчику на суперника, який уже був готовий зробити неприємність для Шахтаря. Далі Бондар ще кілька разів буквально рятував у своєму штрафному майданчику, то вчасно удар заблокує, то знову простріл перехопить, то м'яч із майже стрічки винесе. Іноді Шахтар всією командою відбивався, то вже Янг Бойз ледве-ледве м'яч зі своєї штрафним виносить. І знову Шахтар тримає валідольну оборону. Подібне нервування закінчилося тільки з фінальним свистком. Шахтар на силу здобув свою першу перемогу в Лізі чемпіонів, набирає 4 очки і піднімається на 26 місце в загальній турнірній таблиці. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.